В Україні запрацював E-сервіс захисту громадян, які інвестували в будівництво житла. Тепер всі довгобуди добудують. Ні, насправді це ніяк не пов'язано. Але десь там у мене на фоні інвестори Войцеховського тріумфують, бо зможуть нарешті отримати документи на житло. Ну давайте розберемося взагалі, що сталося. З вами буду, як завжди, я, Андрій Ставнюк. Почалось все в жовтні дві тисячі двадцять другого року. Тоді набрав чинності закон України про гарантування речових прав на об'єкти нерухомого майна, які будуть споруджені в майбутньому. А саме усі новобудови, які запустилися з кінця двадцять другого року, одразу мають право власності, навіть якщо на місці майбутнього будинку котлован. Через російське вторгнення житлові комплекси з такою можливістю можна перерахувати на пальцях. Але тепер законодавець подбав і про всіх інших. Це значить, що усі замовники будівництва зможуть зареєструвати речові права на майбутню нерухомість, навіть ті, хто почав будівництво багато років назад. Наголошую, можуть зареєструвати, а не зобов'язані. Тому зацікавлені інвестори мають вимагати від забудовника реєстрації своїх речових прав. Навіщо це взагалі потрібно? Держслужбовці заявляють про викорінення подвійних продажів квартир, але насправді це і так не було загальноукраїнською проблемою. Я бачу наступні позитивні і негативні наслідки. Плюси. Забудовник більше не загубить ваші документи і матиме менше впливу. Договори не будуть лише у шафі, а їх стане видно у реєстрі. Інвестор буде вважатися власником житла, а не просто матиме задокументований намір придбати житло. Тепер можливо оформлювати іпотеку на таке житло. І навіть є перші щасливчики, які встигли придбати за програмою ЄОселя квартиру площею вісімдесят сім цілих шість десятих квадратних метра, що розташована у другій черзі Ж К Family and Friends будівельної компанії «Геос» з запланованим введенням в експлуатацію на перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року. Також неочевидний бонус – це можливість проведення переуступок без згоди забудовника. Ті, хто активно нею займаються, розуміють, про що я. Наприклад, інвестор, інвестуючи на котловані, розраховує перепродати свою квартиру через півтора-два роки і таким чином заробити максимум на зростанні ціни квадратного метру. І часто буває таке, що коли інвестор заходить в угоду, йому обіцяють одні умови, наприклад, три відсотки від вартості інвестиції як оплату за таку можливість переуступити саме це житло по договору відступлення права вимоги. І він розраховує, що так воно і буде. Найчастіше в договорі забудовник відмовляється прописувати чіткі умови і вартість такої переуступки. І потім, коли проходить декілька років, ситуація на ринку міняється, і, і зараз також Це відчувають на собі інвестори. І коли вони приходять до забудовника і жадають перепродати, тобто переуступити свою квартиру, забудовник може а. просто відмовити, б. забудовник може сказати, що, а ви знаєте, вартість за переуступку змінилася, тепер це не три відсотки від тої ціни, яку ви сплатили, а це буде десять відсотків, п'ять відсотків, п'ятнадцять відсотків, ну, будь-яку е, суму, яку вони вважатимуть за потрібну. І інвестор ніяк від цього не захищений, тільки якщо не прописав усі умови в договорі, але навіть тоді такої можливості, щоб в односторонньому порядку змусити забудовника підписати, бути третьою стороною під час договору відступлення права вимоги, такі договори вони майже не зустрічаються. Тому тепер вже як власнику забудовник не зможе відмовити у переуступці, або юридично вірно було б сказати, продажі свого недобудованого майна. Але це одразу мінус, причому який, мабуть, перевісить позитивні сторони таких змін. Бо раніше на практиці без податків відбувалася переуступка. Тобто, звісно, законодавець передбачив певні податки при переуступці, але на практиці вона проходила за тою самою ціною, за якою і купувалася квартира, жодних доходів ніби наш продавець по переуступці не мав, і таким чином відбувалася угода лише з оплатою тої комісії, яку бажав забудовник. Тобто деякі забудовники брали взагалі десять тисяч гривень, як умовна столиця, деякі забудовники брали три-п'ять відсотків, Кан брав ще більше. Тому відбувалася, так би мовити, угода, яку не бачить у нас держава. Скільки тепер коштуватиме така операція з майном, офіційно не оголошується. Але я гадаю, що так само, як і на вторинному ринку. Тобто у нас інвестор, інвестуючи ще на котловані, отримує право власності на свій незбудований об'єкт. Якщо він володіє ним менше ніж три роки, то виникають податки у розмірі шість з половиною відсотків, плюс виникає податок один відсоток пенсійний фонд, один відсоток держмито, тобто виходить вісім з половиною відсотків, якщо продаж до трьох років, після трьох років в нього більше немає податку шість з половиною відсотків, тобто залишається тільки два відсотки податку. Але тут теж виникають питання, тобто чи це буде так розраховуватися, чи не буде. Плюс не забуваємо, що якщо у нас більше першого продажу за рік, то навіть якщо наш інвестор володіє цією нерухомістю більше трьох років, ну, придбав одразу п'ять квартир, то він все одно сплачуватиме цей податок на доходи фізичних осіб та воєнний збір. Тому сумнівне нововведення для пакетних інвесторів. Також додатково Міністерство відновлення заявило про наступну перевагу. Забудовник не може без погодження з власником змінювати технічні характеристики квартири.
Але як це бачать державники, мені не зрозуміло, оскільки істотним параметром технічних характеристик є площа, а площа квартири незбудованого об'єкта може різнитися хоч і на п'ять квадратних метрів від запланованої в проєкті. Побачимо на практиці. Узагальню, наявність права власності ніяк не гарантує завершення будівництва і не підтверджує наявності у забудовника усіх необхідних документів, але загалом покращує ситуацію для більшості інвесторів і, сподіваюсь, запустить ринок іпотеки на об'єкти будівництва. Втім, знайдуться й ті, кого відсутність дешевої переуступки відштовхне від купівлі. Якщо ви ще тільки готуєтеся до придбання житла, то я раджу переконатись у юридичній чистоті угоди, бо це найголовніше при купівлі нерухомості. Звернутися за цією послугою до мене можна навіть в Telegram або Viber. Контакти вказані в описі під відео. А що думаєте про нововведення саме ви? Чекатиму на думку в коментарях. Підписуйтесь на канал, бо тут кожен місяць розігрується безкоштовна консультація і взагалі багато чого цікавого. Бажаю всім успіхів, гарних новин і скорішої перемоги. До нових зустрічей, друзі!